Андрію, чи погодитесь ви з твердженням, що рахунок сім один не відповідає дійсності матчу і десь, е, напевно, в левову частку гри матч був рівний?
Е, Так, погоджуюсь. Е, Гра була важка для нас. Пер- е, Перший тайм це показав. Ну, дуже важко, важко було. Е, Ми не могли навіть з-під пресінга чуть вийти, але потім все, ну, десь в середині першого тайму ми чуть наладили свою гру. А гра була до, я так скажу, до счету три один, потім просто команда там посипалась, ну це минут за п'ять до кінця гри. А так е, гра була рівна, я вважаю. Десь чуть-чуть просто нам більше повезло.
Е, Як вам взагалі е, нинішній сезон, як вам гра вашої команди і суперників?
Е, Сезон буде важкий, е, тому що команди більш рівні в цьому сезоні. Будуть, е, я так скажу, більш конкуренція за перше місце, за боротьбу за чемпіонство. А по нашій команді скажу так, ми тільки набираємо хід. У нас е, ушов, грубо говоря, там Юрій Щириця, Саківський, Діма Медведь нема. Да, нам важко, але ми перестраємося, новачки вливаються в колектив. Над- Надіюсь, вже набирають хід, надіюсь, що в кожних слідуючих іграх будемо додавати і додавати.
Е, Сьогодні у вас був дискваліфікований основний голкіпер Тимошенко, е, замінив його Ткаченко. Як вам гра Вані? Чи повністю виправдав очікування?
Е, Скажу так, виправдав, да, але були там дві ошибки, одну він тут пропустив, другу там е, в долю не зайшла, але так, на, на відмінно, скажу, відстояв. Пару моментів нас ви- спас, ну, на відмінно скажу.
Дякуємо, чекаємо на наступних вихідних.